Слава вірш.
Дорогі друзі, я дякую Господу, що я можу бути в Церкві Божій. Я дякую Богу, що я дома. Я дякую Богові за тих людей, які подали руку помощі в тому краю, де я була. Я дякую Богові, що вони всім своїм маєтком служили і раді прийняти і моїх друзів. Я дуже вдячна Господу за церкву, в якій я отримала два рази зцілення. Коли я приїхала, по молитві церкви Господь зцілив мій позвоночник, бо були дуже великі болі. І я не могла обійти себе. Я дуже вдячна Господу. Я дякую Богові в той час, коли я мала приїхати сюди, ворог хотів поглумитися наді мною. Я просипаюся від того, готовлячись іменно до приломлення, я просипаюся іменно від того, що крутиться в мене голова. Я сказала: Господи, не доведи, щоб в цьому домі мене розбив параліч. І щоб я цій сім'ї не принесла дуже багато болю. Ми знаємо, про що я говорю. І я дякую Богові. Я прийшла на молитву. Я прийшла в Дім Божий. І по молитві церкви Господь мене зцілив. Я дякую Богові, що Господь хранить мене і хранив в той час, коли я падала. Бог піднімав. І до цього часу Бог є зі мною. В мої руки попали такі слова, які я для себе взяла не тільки для свого серця, а хочу ці слова передати і для вас. Господь говорить: цінуй тим часом, в який я приходжу до тебе. Бог говорить: цінуй тим часом, бо дні лукаві.
І сьогодні я хочу сказати: цінуйте тих, хто подає вам руку, хто вірить в ваші сили більш, ніж ви, хто допоміг вам обійти багнюку, після падіння змусив знову йти. Цінуйте тих, хто йде пліч-опліч з вами, хто у молитві згадує про вас, хто любить серцем. Тато, сестри, мама, брати, кохані, друзі без прикрас. Цінуйте тих, хто серцем обіймає, промінням простягаючи, прост, про, проростаючи в душі. Цінуйте, я прошу вас, ні, благаю, бо їх Господь послав для вас, для мене у житті.